Ви розколюєте суспільство. Для чого ви трогаєте церкву Московського патріархата? Ви серйозно, люди? Вони системно працюють на Російську Федерацію, забито агентурою, там ніяких попів як таких немає. Тобто люди, ціленаправлена організація, злочинна, яка працює проти нашої країни. І ви, сука, толеруєте і боїтеся якоїсь хуйні незрозумілої. Ви серйозно? Вашу країну зсередини хотять просто знищити різними інструментами. І один із інструментів — це попи. Аліса, закрий чебурек нахуй, зараз дам, бо поїдеш до попів, блядь. І ви, типу, не усвідомлюєте, просто потрібно позбутися цієї пухлини, яка в нас є. Хіба не очевидно? Дуже очевидно. І коли ви не приймаєте ці рішення і саботуєте всю цю історію, ну, бля, люди для себе висновки роблять. Типу, ви серйозно, блядь, купу людей гине на фронті, кожного дня купу людей захищає країну, а ви при цьому, блядь, залишаєте можливості для росіян впливати на нашу країну зсередини через отаких от чортів в рясах. Ну, блядь, давайте якось трошки веселіше, може, ні?